Росія може бути причетною до вибухів у порту Дериндже, що у Туреччині. Таке припустили в головному управлінні розвідки. Там планують перевірити усю інформацію щодо вибуху та ймовірної причетності кремлівського режиму до цього. Бо украй підозрілою видається сама ситуація – вибух зернового елеватора напередодні можливого візиту Путіна до Туреччини. І все це на тлі повернення звідти командирів Азову, виходу Росії з зернової угоди і закликів турецького уряду відновити постачання українського зерна. У розвідці також наголосили, що Туреччина є країною, яка активно займається питанням зернової угоди, адже вважає себе єдиним її учасником, який може повернути Росію в угоду. Тож вони продовжують працювати з усіма сторонами для відновлення Чорноморської зернової ініціативи. Турецька ж влада теж розглядає ймовірність диверсії як причину вибуху в порту Дериндже. Адже, нагадаю, унаслідок інциденту постраждало 10 осіб, двоє з них перебувають у важкому стані. Також зруйновано або пошкоджено 13 елеваторів із 16, які були розташовані на території порту. До слова, судна під час вибуху не постраждали. Початкове розслідування показало, що вибух стався через стиснення пшеничного пилу під час переміщення пшениці із судна до силосу. Проте остаточна причина вибуху буде оголошена лише після проведення усіх експертиз. Голова Турецької зернової ради Ахмет Гюльдал повідомив, що вибух стався в портовій зоні і ніхто, хто не пройшов би перевірку на безпеку, не може туди увійти. Будь то державний службовець, працівник чи власник підприємства, вони не можуть увійти. Він також додав, що вони вже перевірили всі камери спостереження у порту. За його словами, точну причину вибуху назвуть тільки після завершення розслідування. Тож вірогідність диверсії теж не виключається, але поки ця версія розглядається як малоймовірна.